Так, всім привіт, ліпі друзі, розпочинаємо проходити Bioshock, першу частину. Всім приємного перегляду, Я, відповідно. Зараз тут звук налаштування гри. Так все увімкнуто. Але застосувати назад нова гра. Що здається, тепер все працює, можна починати. They told me, son, you're special. You were born to do great things. You know what? They were right. Та давай випливайте вже на гору швидше. Щось людина впала швидше, ніж е -е... літак. Ой, блях, а тут все горить. Так, плевемо. Плевемо, плевемо, плевемо. Ось тільки куди нам бізіо знає. Щось мені здається, я не туди, не туди пішов. А ось. Ой, бляха, щось підвисає і я грибу. На високих трішки не збалансовано, так сказати. Він не навантажений мене ноут, але все одно чомусь підвисає. А середніх, здається, нормально. Все горить, все палає, все темно. А ліхтарик є. Здається, нормально тепер. Ну і. А, мені донизу. I'm Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead,

Не питання тільки, як тиск на оці. Ну оце склони дави взагалі. Тут тиск такий під водою в океані, що повинно було все просто все роздавити. Хто ремонтує ці вивіски, тому подібне. Хто їх створював так, з таким тиском? Ми все ж таки на дні Атлантичного океану знаходимося. No, już się z awantaży nie zana to długo Ну, от і все відбили бажання туди заходити. Можна повернутись назад. Бляха, сильне падло. Випустіть мене на поверхню. Мій Латлас. Та випустіть мене, не хочу я туди виходити. Нічого, вона її пошматувала. І ліхтаря тут немає ніякого. Блять, мені обов'язково сюди йти. Темно, страшно, ліхтаря немає. Блять, іди нахуй, сука. Давай випустіть. Ніхуя, я туди не піду. По Перше, чутливість. Мені не подобається. По-друге, там страшно. Не хочу я туди йти. Хай йде все до біса. Так, не туди знову. Керування. Один. Ну, один, напевно, занадто мало буде. Чому туди можна півтора поставити? А ні, нормально. Можна я повернусь додому? Ой, бля. Ебать, воно агресивне. Е, лікування. Аптечка, гаразд, я запам'ятав. А синя, то як використовувати? Можна я додому повернусь? Мені не подобається це. Так, блядь, розумно. Всяку невідому хрінь колоти в себе. О! Ох, ці американці. Люба невідома хрінь лізе в них. Да, у него волос такой страшный. Да. Yeah. Дякую, що не на мене наступив. Слак, an right. an велика Бубблс, нахуй. Ага. Тепер можна я додому піду. Що ж не те? Я думав, то бігати, а це не бігати. а як тут бігати? Бля, Що за хрень? ні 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 Дайте я назад піду. Зараз тут все потоне. и тиск спрацював. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там якась хрень вышла Я не хочу сюда выходить. Можно я выйду? Блять. А, аптечок немає, блядь. Пиздець. А, воно поповнюється автоматично. Куди воно нахуй побігло? Бля, сука. Чипсончики. О, аптечка, обшукати, а ще одна аптечка. Можна я вже піду звідси? Я туди не хочу, там, а темно, Б страшно. Всюди ці виродки бігають. Чув, ще якийсь вороток базарить. Точно не поїду, там на горі хтось базіко. Блять, вода нахуй. Все топиться, блять. І нахуй я сюди приїхав? Чому йому вдома не сиділось взагалі?

О, нічого собі. У неї дитинка гарна. Ще з набоїв. Не так і багато. Аптечка. Такс. Мутант. в неї нічого немає. Що за хрінь? О, випінка. О, туалет. Опа! А ти що там з-з-з-з... ...за хрінь ховається? Ажетний автомат. Нихуя, показана электрика, не действует на него электрика. Вот тут выход, я. зачекайте, там еще снизу щось то было. Я нашел. Блять, іди нахуй зі своїм револьвером. Де її зброя? Набої я можу зібрати? Зібрано нове якесь. Де іл? Ось, зібрав. Дві кулі, ох і багато. 8. О, аптечка. Ага, це було прикольно. Так, що тут зібрати? Пройде їсти. Опа. Тут зачинено, цього нічого. Цього також майже нічого? Я в цього бачив револьвер в руках. Куди він його дів? І нічого ж не видно, і ліхтарика немає. Ой, даремно я полікувався. Ага, вони так одразу помирають, коли б'єш їх електрикою. Аптечка. Опа, глюки. Ну-ну-ну-ну-ну no, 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 no. hey! Я чё у тебя, палу? 6 аптечек уже Фу, oh, бляха, мне дали страшно, и ты У меня на щеке так мало, и чё, хрени тоже мало Меня нанес? You think that's a child down there? Don't be fooled. She's a little sister now. Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster. Whatever you thought about right and wrong on the surface, well, that don't count for much down in Rapture. Those little sisters, they carry Adam, the genetic material that keeps the wheels of Rapture turning. Everybody wants it, everybody needs it. I na chuj straszne Хіба я зрозумів? До дівчаток не підходити. Все він пішов. Я не хочу з ним битись. Тут ободови про ту щось буде. Я зрозумів, дівчаток не чіпати. Всього майже нічого. Скільки я куль назбирав? 6 плюс. Ага, завалив. Револьвер плюс одна куля. Ой-ой-ой-ой-ой, еди ой, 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 нахуй. Нихуя немає. Це що за хрінь. А, вона мертва. Присісти тут можна? Щось камера катається так по главине. Сылячий. Все, померли. О, бляха, чим далі, тим страшніше. Давайте обережненько. Грошики. О. В цього ще гроші є? А тут що? Нічого. Гроші. Ой-ой-ой, тепер я точно нікуди не піду. Якщо туди, підемо в другу сторону. Ага, туди ми не можемо потрапити. А в туалеті? Здається... Щось тут нічого цікавого немає. Знову пусто. Блядь, я не піду туди. Що за хрінь? Відваліть. Всі хтось вибіжить? А, чудово, У мене цієї хріні вже немає, як мені стріляти по них. Можна я піду з цієї локації, чи з цього міста взагалі, воно мені не подобається. Воно було гарне тільки ззовні. Тут воно вже зовсім не гарне. Я б сказав навіть трішки страшне. О, до речі, а вода відновлює хітпоінти чи ні. Чи не хітпоінт? О, тут й кулі є різні. Оце прикол. прикол. Навіть кулири є різні. Ви знали про це? Ні. Ну, что, туалету пити точно не треба. Куди мені? Куди? Наверное сюди. Э-э-э. э, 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 -э, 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 -э так нечестно. Here's the news. Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. And and Ryan isn't a giddy socialite like it could be slapped lap lapped around by government muscle. And with that, farewell or bomb, you jerry. Випусти мене на поверхню, я піду. Ура! Втік, втік, зачиняй! Зачиняй швидше.